Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики і дівчата. А послухайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Так, це прийшла зима холодна. А що ж дітки взимку роблять? Давайте згадаємо. Ліплять снігову бабу, грають в сніжки, будують фортеці снігу, катаються на ковзанах, катаються на санчатах з гірки. Ой, малята, послухайте, чи це мені здалося, чи хтось плаче?
Не вмію, упаду.
Та це ж наша маленька Милочка. У малої Милочки є нові санчата. Та боїться Милочка з гірочки з'їжджати. І стоїть несміливо з ними на льоду. Каже, не вмію, каже, упаду. Давайте нашу Милочку спочатку заспокоїмо, а потім навчимо її кататись на санчатах.
Ой, ладусі, ладки, ладки, і сніжка у нас оладки. Прийде сонце, добрий гість, і оладки всі поїсть.
Нашій Милочці сподобалось, і вона заспокоїлась. Давайте з нею ще раз повторимо. Ой, ладусі, ладки, ладки, і сніжку у нас оладки. Прийде сонце, добрий гість, і оладки всі поїсть. Ну що ж, Милочка, сідай на санчата. Ти не бійся, Милочка, не страшні вони. Ти зумієш, Милочка, тільки розпочни.
А я уже не боюсь кататися на санчатах. Ех!
А наша бабуся зима у білому кожусі ще більше поля причепурила і ще більше пухнастим снігом вкрила, щоб діткам було чим займатися взимку. А я з вами прощаюсь і говорю вам до зустрічі, малята. Бувайте!